Друзі, всіх вітаю! Олександр на зв'язку. Зараз дивимося самоскид Berger. Дуже-дуже велике до вас прохання. Підписуйтесь, підписуйтесь. Переглядів багато, підписку йдуть важко. Підписку, підписка і ще раз підписка. Дивимося новенький самоскид Berger. Що скажу вам, вес 7,3, кубатура 5,7. Дивіться, яка рама. Суперська. Ходовка перебрана, подшипники провірені. Дуже важно, щоб була гарна рама. Рама в супер ідеалі. Длина 10,5, висота 3,6. Сталь 235, 335. Яка красотища. Резина нуляча, Bridgestone. Не видно сильно, но з цієї сторони можна подивитися, що з резиною все гаразд. Резина супер, нуляча. І рама суперська. Тобто самоскидик огонь. Такий самоскидик дуже-дуже-дуже гарний. Підписуйтесь, друзі. Далі ще буде багато дуже цікавих відеороликів. Дякую вам, друзі, за підписки за ваші.